Привіт, друзі! Подивіться, вже майже літо. А я знову на це поле вибрався, що і завжди туди ходив. Там уже і камрад бігає, бачу. А в мене, друзі, подивіться, невеличка обновочка. Зараз близько покажу, що то таке. А ви ж поки додивляйтесь, не переключайтеся. Ну і всі свої діла, ті, що треба зробити, обов'язково, друзі, зробіть. Додивляйтеся. Десь там далеченько-далеченько бігає камрад. А я ж, друзі, таки прикупив собі нового металошукача. Уже старенька Аська йде на пенсію. А може й поки ні, бо вона така доволі фартова в мене, а я спробую щось новеньке. Логічно було, друзі, перейти на сімсот п'ятий Xterra. Але, друзі, він зараз коштує майже так само, як цей. І тим більше на цей була приємна ціна і акція. І ще дякую величезне магазину Лопата є, ще зробили мені приємну знижку. Там, кому цікаво, закинув в описі їхній сайт, подивитися. Так, а я, друзі, наготовив рюкзачок, лопата, металошукач. Зараз свої речі складу, водичку взяв і попробую, попробую хоч трошечки, бо це єдине місце, більш нема ніде, де можна копати, бо це єдиний шматочок не посіяний. І так, друзі, походив я годинку, може півтори. Хотів уже його тричі розбити, <laughs> дуже незручний після аськи, але, друзі, виконує свою роботу доволі непогано. Он камрад там ходить, монеток цепанув, нехай до нього підійду, покажу зблизька. А в мене щойно був такий сигнал. А, до речі, друзі, ще хотів показати, така перша знахідка, яка цікава попалася. Ось такий шматочок, напевно, скіфське або якесь схоже до того дзеркальця. Подивіться, ця сторона ідеально відполірована, а тут видно сліди лиття якогось. Ну таке, друзі, щось не знаю. Це камрад ходить по старовині, до нього підходив, каже, що стопудово дзеркальце, а от скіфське під питанням. Ну то таке. Що ж це за знахідка? Ось така щось грушоподібна. Ну, дуже легенька, скоріше за все, алюмінька якась. Але, але, але спіймалося. Чи гітарка якась, чи щось таке незрозуміле. Щось таке, да, щось таке якась попалася штукенція. Нехай спробую водичкою помить і покажу. Так, а в мене ще одненька знахідка. От такенька конинка спіймалася. Уже неодноразово показував, від чого ця штукенція. Така пекінська прикраса була. І бачите, друзі, кожен раз різна якась і форма цікава. Бачите, ламається, не буду вигинати. Ось така, наче пулка велика, але прикольна знахідка.
Уже й вечоріє дуже швидко. Там он камрад трохи далі бігає. Ніяк я до нього не дійду, щоб вам знахідки його показати. А я, друзі, знову своїм новеньким приладом щось цепанув. І таке, здається, на гудзик схоже. Хотів хоч одну монетку, але, але що є, то є. Так, друзі, гудзик зовсім, зовсім, подивіться, лисенький. А тут, а тут, а тут вушко ціле, що вже добре. <clears throat> І, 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 і. Та не видно ніякої буковки. Просто старенький лисий гудзичок. Щойно говорив за монетку. Такий доволі поганенький сигнал, дев'ятку показували, я взагалі не поняв, що воно таке. Ну, думаю, викопаю, бо я ж тільки учуся, друзі, ще не знаю, як там толком треба шукати і копати. І подивіться, такий кружечок лежить. Кружечок, який схожий на монетку. А що за монетка? О, подивіться, що за монетка. Двадцяточка тисяча дев'ятсот вісімдесят. Чи перший, чи який рік. Ну да, така монетка. Такий сигнальчик, я думаю, в принципі, нормально. Все співпадає. На Асті теж дуже-дуже погано таких, такі монетки знаходяться. Ну, але, друзі, я перший. Чи таки перший. Але, друзі, я радий, що перша монетка вже є. Хоч така, але все одно спіймалася. Друзі, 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 друзі. Наконець-то мій новенький прилад <laughs> знайшов досить таки цікаву і прикольну знахідку. Зараз буду її зблизька показувати. Е, камрад щось воно ще далі одійшов. Ніяк я не наздожену. Е, але то таке, бо нам разом не можна копати. Як сходимося, починаємо тоді говорити, ні діла, ні роботи. Е, то хіба що на перекурі десь. Так, і не буду вас томити ж. Де та знахідка? Ось, друзі, ось, друзі, красотулька. Е, я знаю і... Скоріше за все, впевнений, що воно таке. Так, ану, ану, ану. Дивимося, чи мене чуйка не підвела. Дивимося, дивимося, дивимося. О, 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 це воно. Це воно, друзі. Подивіться. Що це таке? Хто знає? А це, друзі, подвес від кортика. Напевно, від кортика, бо щось таке. Там, напевно, змій якийсь чи що це таке.
Якийсь грифон. Ну, коротше, не знаю, що за штукенця, ну, друзі, класно, класна знахідка, мені дуже подобається. Е, весною я, хоча і зараз весна, хоч уже кінець, е, знаходив морду лева теж від оцих подвісів кортика. Ну, така штукенця, це, скоріше за все, царських часів. Чуть-чуть лопаткою цепанув, но, ну, друзі, знахідка, бомба, клас. Мені подобається. Це зачот сьогодні, як не крути. І дійсно, як виявляється, знахідка доволі нечаста і доволі приємна. На Віоліті я знайшов точно таку саму, подивіться. Виявляється, вона періоду між тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятим і тисяча дев'ятсот сорок п'ятим роком. Ну і ціна, друзі, так більш-менш, але приємненька. А ось нарешті підходить і камрад, покаже свої знахідки, бо я здалека знімав тебе весь час. Так, а в мене тут ось є знахідка, ну, мабуть, не варто знімати, бо таке як... Ага, таке як залізячка вона. Хай буде. Так, а ну. Привітайся.
Вітаю.
<laughs> Так, а ну ж показуй свої знахідки.
Сьогодні небагато, але є.
Ну, слухай, монеток, монеток скільки настібав.
Пару советиків, гудзик і ще один гудзик. Запчастина від годинника.
О, гарненько видно. Ну, такий непоганий коп. Трошечки не вистачає срібельця. Я думаю, дивіться, ще двадцять хвилинок є. Я думаю, зараз ще знайдемо. А я що те погукав. Зараз хочу похвастатися знахідкою. Ні, це не воно. А, взагалі не очікував таке знайти. Подвес від кортика.
А, да. Класно.
Тоже таке щось єлі кавчало, тринадцять показує, я ж не поняв, що воно таке.
Угу.
Цепанув, тож побачив. Тільки я думав, не більше, якщо чесно. І ця ж монетка все, перша.
Не смій. М. Пізня.
вісімдесят якийсь. Да, квакало таке, як чорнина. Так що таке, хто зна. Може вже не буду включатися, але ще, правильно, ще кілька хвилинок, побігаємо, може щось цікавеньке на кінець і попадеться. Он камрад уже останню знахідку викопує. І будемо потихеньку роз'їжджатися. Вже подивіться, потемніло так доволі гарно. А ще подивіться, я додумався, як одягнутися в самих шортах, комарі за ноги. Комарики за ногу тільки так кусають. Тому, друзі, закругляюся. Знахідки бачили. Недаремно сьогодні вибіг я. Такий слабенький коп, але трошки понаходили, і то вже добре. Додому прийду, трошки почищу і покажу, що там вийшло.
Вітаю, друзі! Подивіться, там ззаду мене гроза, а я знову на цьому полі, де завжди єдине, напевно, в усьому районі, де ще не посіяне, і його вчора перебили, ще трошки розладили. Напевно, вже не сьогодні, завтра будуть його досівати чи засівати. Коротше, друзі, сьогодні день скарбошукача, всіх з цим хочу привітати. І сьогодні спробую по тому полю. Всім знайому, це вже яке там третє чи четверте відео, на якому я копаю, бо просто більш нема де. Попробую там його перевірити. Додивляємося і не переключаємося. І так, друзі, подивіться, як гарненько приволочили. Вітер трошки такий несамовитий. Але тільки-тільки зайшов на поле, все одна-дві ямки, ну це одна железячка була, друга тестова, бо я ще до прилада, це другий мій вихід, тільки-тільки привикаю. І зразу ж і монеточка спіймалася. Такий поганий-поганий сигнал був. Напевно, це пізня радянська монетка. Або ні, не пізня. Помиляюся, друзі. П'ятнадцятка тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Непогана така знахідка і сходу попалася. Ну що, друзі, в карман і біжу далі. Вже, друзі, закинув рюкзачка вон там. Щойно такий дощик пройшов, ну вже обсохло, а так гарненько підмочив мене. Знахідок щось не дуже, повен карман. Зараз, якщо дістану, повен карман шмурдяку знайшов. Зараз, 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 зараз. Ось отаке, коротше. Таке сяке шмурдячок, але попадається. Навіть дрібнесенькі цілі, такі як дробиночки, і щось таке, осколочки, обломочки теж попадаються. І ось, друзі, щойно, щойно, щойно сигнальчик був такий дуже-дуже хороший. І подивіться, в грудиці виглядає. Ай, ай-яй-яй. Хотів сказати монетка, але ні, друзі. Це отакі такі гвіздочки мідні. Ну нічого, може десь тут і монетка заховалась. Зараз її буду шукати. Ось, друзі, третій раз, мабуть, дощик пускається. Ну це щось таке маленьке, слабеньке. А в мене, друзі, така якась поверхнева знахідка, напевно, монетка. Ні, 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 друзі, не монетка. Помиляюся. Звичайнісінький лисуватий гудзик. Ну, може, малюночок, який я зараз сторону. Вітер. Ні, просто зелений гудзичок. Все, ховаюся, бо, бо вітер. Сильний-сильний вітер. Там ще дощик десь іде. І там іде, кругом іде.
Десь так гарненько, друзі, дощик іде, сонечко світить. Там взагалі гримить. А в мене перше за весь час. Он послухайте, який сигнал і цифри, майже тридцять. Такого ніколи не було. Зазвичай вісімнадцять, двадцять. Це в мене, друзі, таке перечуття. Он бачу, в робі кружочок виглядає. Таке перечуття, що, напевно, срібельця попалося. Хоча я можу помилятися, може мідна монетка. Загалом, не знаю, но щось поймалося. Щось, друзі, спіймав. Так. Так, так, так. Єсть. Бачу, не срібло, на жаль, але одиничка Миколина попалася. Рік, друзі, не скажу, бо водички з собою не взяв. Вон там в рюкзаку є трохи, нехай. Але, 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 мідюшка перша попалася. Хай буде. І так, друзі, я вдома. Трошки почистив свої знахідки, так небагато, але трошечки є. От ця монетка, яка сама-сама перша попалася, бачите, тут живого нема нічого, я так злегка спробую її почистити. І далі сенсу я не бачу. Далі, оця одиничка, що ви щойно бачили, знайшов. Така поганенька, але я трошечки її оживив. Ну і отака п'ятнадцятка, друзі, хто з неї познущався, воно крайки застукав. Для чого так робили, я не знаю. Ну, таке, це вже не монетка, а сувенірчик. І такого-такого трошки, друзі, цю гітарку почистив, вирівняв, вона якась виявилася мідною, а тут цинковою, щось почало її сипати. Не знаю, це якась накладочка чи, чи що це така за штукенця, ну, загалом щось є. Далі, далі, далі. А, ось хотів показати мусоринка, які дрібненькі цілі металошукач бачить. Тобто такі якісь штучки на капсулі похожі, такі малесенькі дробинки розплющені. Тобто прилад доволі-доволі себе, все щось таке малесеньке, доволі-доволі себе впевнено відчуває. Е, навіть аську я капсулі знаходив, ну це таке, можна сказати, виключення, дуже-дуже слабо їх цепляє. Далі, от така яка шестеренка з якихось часиків чи чогось подібного, такі кільце, кільце, шматочки. Коротше, трошки різного всього. А, ще така металева якась проколка.
Кована, чи я не знаю, що вона за штукенція, для чого її використовувати, така якийсь інструмент. Там ще, друзі, воно ціла купа мене чорного не перебирав, я треба буде хоч подивитися, що там може цікавеньке є. Ну, то вже буде в наступному відео. Ну, а поки так ось трошки свого цього шмурдячка покажу. От такенька гудзик. Бачите, на полі нічого не набачу, тут чисто, і тут подумав, що чисто, але як придивився, на якісь символи є. Чи буковка М, чи що воно таке незрозуміло. Ну, гудзик явно старенький. Далі та конинка, теж не вирівнювана, не чисто, бо бачите, тут уже ламається, кришиться вона дуже легко. Оцю штукенцію трошки злегка помив. Бачите, яке, друзі, дзеркальце було такого матеріалу цікавого. Добре так от поліроване. І ціленьке. Не знаю, зараз якщо вдасться мені в інтернеті фоточку знайти, закину, як воно ціленьке виглядало. Е, цей камрад зі мною, який був Серега, закидав там по групах його, питав, чи є воно, то там конкретну відповідь не дали, бо сказали, по такому кусочку важко приділити, чи там скіфи, чи хазари, чи сармати, чи якесь друге інше е, культура, чи плем'я, важко дізнатися. Тому одне відомо, що це точно шматочок дзеркальця. А до якої культури належав, невідомо. Такий шматочок тисячолітній, не однотисячолітньої історії залишається. Що ще хотів? А, ще цього гудзика хотів показати. Тут така, як дивіться, абревіатура С, Ф, Г, Ф, та там щось багато буковок і погано їх видно, але в інтернеті видивився, це в нас е, купець Гаврилов, по-моєму, робив гудзики до середини дев'ятнадцятого сторіччя. Тобто це тисяча вісімсоті, вісімсот п'ятдесяті, вісімсот шістдесяті роки. От такенькі, такенькі гудзики він виготовляв. Е, Помер, здається, в вісімсот п'ятдесят четвертому, але ж хто зна, помер, а фабрика, може, його там ще існувала. Ну, загалом, такий теж шматочок історії. А, ще оце ось, я вже на відео навіть не показував, дома перебирав тут у шмурдяку своєму. І от така штукенція трапилася. Подумав я, це сучасник якийсь джинсів, якась така штукенція, але трошки почистив і побачив воно, бачите, що там щось пописано. І далі слово пат і номерок. А це, виявляється, британська компанія. Слово пат означає патент і номер цього патенту. Це, друзі, річ часів Другої світової війни. Тільки я це номера патента не знайшов, що воно конкретно було, але бачу, що ця компанія виготовляла і шкіряні рукавиці, і різні там сумки, і тому подібні такі предмети. Зараз закину кілька фоточок, подивитися, що воно було. Це, друзі, тогочасний ленд-ліз для Радянського Союзу від Великобританії.
Отака штукенція. Теж, як не крути, частинка історії. Так, ну і сама така цікава знахідка. Одна з перших моїх самих цікавих. От такий, така штукенція від кортика. Бачили, друзі, скільки вона коштує. Але прикол в тому, що то ціна дві тисячі двадцять першого року. За кілька років, може, вона й подорожчала. Але в мене ж відломаний шматочок, тому я теж думаю, гривень триста-чотириста така штукенція стоїть. Ну, мінімум двісті. От такенький якийсь змій, чи я не знаю, як там правильно називається. Помив я його, хотів так от полірувати, щоб блистів красивий, але, друзі, не наважився, бо там, от бачите, ось це не лопатою його вдарив, а шматочки позолоти залишились на ньому. Тому хай вже такий, який є, такий і залишається. Ось такі, друзі. І, звичайно, слабенький коп, але для останніх деньків весни, я думаю, нормальненько. О, ще оце хотів показати. Теж викопую, думаю, блін, це мене тепер на новому приладі самі гвіздки буду копати. А дома, подивіться, чухнув, виявляється, мідний гвіздок. Перший раз такий мені взагалі трапляється. Так от, що я говорив? Говорив, що для першого разу, ну, перших двох, так, більш-менш доволі непогано. Але, друзі, по секрету я вам скажу, я ходив ще кілька разів, уже та поле бив, мучив. Але, друзі, зайшов срібло. Ще й не одне срібло знайшов, там доволі так пощастило мені. І така ще малесенька, прикольненька, теж з часів Першої, Другої світової війни малесенька була запальничка. І монеток там багатенько, в основному царів, тому, друзі, дочекатися кілька деньків. Я трошки велику таку перерву зробив, а тепер буду набагато чаще і частіше відео викидати. Тому наберіться терпіння і почекайте трохи.